В ніч на двадцять восьме серпня ще на під'їзді до адреси попали під обстріл, там жінку відкачують, знов приліт шахеда, попадали. Пішли в розвідку, жінка кличе на допомогу. Добратися до неї було е, важко, все, все горіло, все диміло. У нас була тільки одна ідея, як її деблокувати. Взяли необхідний інструмент, вона знаходилася за перестінком. І в якийсь момент вона перестала подавати ознаки життя. Вибили такий отвір достатній для того, щоб достати людину. І затягнули її до нашої люльки і передали її бригаді медичної допомоги. Ми запитували у докторів, що да, каже, що жива.
Починаємо працювати, і в якийсь момент під час хвилини тиші і виявили хлопця. Визначили місце, де він саме був. Камінчик по камінчику, ми його так зробили, цей отвір, для того, щоб добратися до нього. Ми розуміли, що чим швидше ми його спасемо, тим більша ймовірність навіть врятувати кінцівки. Кажу до хлопців, пора робити крапельницю, тому що я не знаю, як довго він тут буде. Хлопці говорять, ти повинен нам допомогти. Чим швидше ми тебе витягнемо, тим краще. І він оце попри біль, він виштовхнув себе вперед. Помалесеньку ми його витягнули.